Я вас вітаю, любі друзі! Що за диво дивина? Квітка виросла одна. Ось іще одну знайшла. Це зима чи вже весна? Набубнявіли бруньки, пнуться з-під землі квітки. Свіже листя зеленіє і, мабуть, поспати мріє. Грудень на календарі, та не віриться траві. Ось гриби ростуть ще й досі, хоч і новий рік на носі. І комасі щось не спиться, вилізла на сонце, гріться. Дійсно, диво дивина, весняна у нас зима. Діти, а що незвичайне бачили ви? Поділіться зі мною. Цікавих вам прогулянок та спостережень!